15 та 16 вересня 2001 року Дніпропетровськ святкує своє 225-річчя. За ініціативою міського голови Івана Куліченка вперше започаткували новий формат свята всенародний, точніше, всеміський. Перший раз я попав за кордон в Іспанію. Я побачив, як святкували в маленькому містечку, яке називається Салоу, як святкували День міста і фейервір, які там побачив, як гуляють люди ввечері. Місцеві люди з дітьми на шиї і в кафе сидять до вечора. І, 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 і от Так вони живуть. Чому у нас не так? Ідея святкувати День міста саме на вулицях була втілена. Затвердили святкову програму, запросили творчі колективи, організували ярмарки, концерти та конкурси, урочисті збори. Прикрасили вогниками нижні поверхи деяких будівель, упорядкували зелені насадження, поправили асфальт на дорогах. У всіх районах міста вже з'явилися банери з текстами «З Днем народження Дніпропетровськ. Дніпропетровськ вітає своїх гостей. На честь цієї події місто отримало чотири нові тролейбуси «ЮМЗ-Т2». На бортах красувалися подарункові написи. У парку імені Шевченка провели свято квітів, а ввечері грандіозне вечірнє дійство на набережній, парад фейерверків.